Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую всім, хто завітав. Це середа і це відео для душі. Відео для тих, хто любить роздумувати разом зі мною над життям і над питаннями віри. А кому це не подобається, чекайте відео в п'ятницю. У нас така гарненька, гарненький вечір, такий приємний. Вже, бачите, до нас потроху підбирається осінь, вже там дерева червоніють, ще трішечки закінчиться бабине літо і починається похолодання. Тож я насолоджуюся, намагаюся а, бути на дворі весь час, який я ще можу встигнути і увібрати в себе красу осені до дощів. У нас з вами, друзі, була гарна тема така минулого разу про стан душі, про те, що людина може бути атеїстом, тобто вона а, не визнає існування Бога. Людина може бути віруючою, тобто вона знає Бога, розуміє, що Бог існує, але все одно продовжує жити а, за своїм планом, за своїми вподобаннями, так, як хочеться їй. І людина може мати особливі стосунки з Господом. Так от, натурально так виникає питання, а що то вони за такі стосунки, навіщо вони потрібні? І я сподіваюся, у мене вийде сьогодні трішечки якось відкрити це питання. Е, і знаєте, почну я з створення людини. От запитайте себе, навіщо Господь взагалі нас створив? А в нього все було ідеально, він собі жив в такому прекрасному світі, де не було ні гріха, ніяких проблем, і тут треба от було створити цю людину. Ну, забігаючи наперед, скажу, що воно було того варте. Господь вважає, що було варто створити саме вас, не дивлячись на те, що з'явився гріх і всякі проблеми, які зараз є у нашому житті. А, можливо, Господу хотілося, а, я так собі припускаю, якихось особливих відносин, тому він створив людину, яка мала право вибору. А, а ви задумались над тим, що Господь, який всемогутній, який тільки подумає і все трапляється, він приділив, друзі, аж шість днів працював важко для того, щоб створити нам нашу ідеальну планету, ідеальний дім, для того, щоб у нас все було якнайкраще. Не три якихось там рослини. Та, та людина хіба знає, скільки тих видів рослин має бути. Ну так? Три та й годі, вона все одно не, не розуміє там нічого. Три рибини, три тварини, три рослини, та й добре. Ні, вже такого розмаїття, таких барв Господь наробив, що тільки він вже тільки не навигадував для нас. І знаєте, часом душа наша очерствіє, і ми не бачимо тієї краси. Забуваємо дивитися вгору, дивитися навкруги і цінити ці барви, цінити цю красу, розуміти, що Господь приділив час для того, щоб сказати нам, що ми дорогі для нього, Він не просто аби як там створив, а дуже старався, дуже намагався нам зробити наш дім затишним. І от люди різні. Хто любить океан, хто, як я, любить гори, хто ще щось любить, якусь постелю, можливо, я не знаю. І кожен щось для себе по своєму серцю знайде, по своїм вподобанням, по тому, що йому робить приємно. Господь подбав про, про кожного з нас. Ми всі тут відчуваємо ем, красу цієї планети, багатство його, всього цього. І от Господь створив людину, коли підготував для неї все, вона як була, написано, вінець його творіння. Він створив Адама і каже: Адаме, ось твої звірі, птахи, ти тут хазяїн, твоя робота буде назвати кожного з них, як назвеш, так вони будуть і називатися. Адам певний час називав усіх, а потім що? А як тоді було? Тоді так було до гріха. А, оскільки Адам був створений для спілкування, для а, тісних відносин щирих від, з Господом, Господь приходив кожного вечора, написано у Біблії, що а, у Бутті, там на початку написано, що коли вже прохолода спускалася, Господь приходив до саду розмовляти з Адамом. Знаєте, це як, от, наприклад, ваш чоловік, чи жінка, чи мама з батьком, чи, можливо, ваш друг, брат, з ким людина, яка близька до вашого серця, так? І от ви всі сходитеся з роботи, зі школи, чи хто звідки, у кожного ж різна ситуація в житті. І ви починаєте розмовляти про свій день, про, про, про пережите, про ділитися планами на майбутнє, на завтра, на цей тиждень, обговорюєте те се. Можливо, хтось вас образив, ви ділитеся своєю біллю, можливо, вам було цікаво і приємно, і ви а, ділитеся своїм а, смішним якимось моментом. Ви ділитеся з іншим часточкою своєї душі, просто обмінюєтеся, і від цього вам так добре, що у вас є той, той, хто вас розуміє, той, з ким можна поділитися. І це, ви розумієте, цього ж не купиш за гроші. Це особливо, і це треба цінити і цінувати. І Адам підходить до Господа, коли Господь одного вечора прийшов і каже: Господь, Оце назвав я тобі усіх і все зробив, але знаєш що? Я не знайшов того, хто достойний мене, той, хто відповідав. Бачите, у Адама трапилось, тому що ми створені за подобою Господа, і ми також триєдині, як Господь, маємо дух, душу і тіло. У Адама виявилась така сама, знаєте, ну, необхідність, він захотів мати когось, з ким би він також міг би мати такі от особисті відносини, спілкуватися, мати якесь таке, знаєте, близькість якусь. Господь створив нас, а ми через те, що ми створені за Його подобою, теж маємо в цьому необхідність. Ну, Господь створив, звісно, жінку, і Адам сказав: все, Господь, <laughs> ти вгадав моє бажання. Одразу її полюбив, і так же ж вона йому сподобалась. Тож, віра – це одне, а релігія – це інше. Релігія – це, вона не має сенсу існування. Чому? Тому що вона сама по собі, вона не має потреби в Господі, він є, він як наглядач і все. Але релігія не передбачає тісного спілкування з Богом. Ти маєш виконувати якісь там справи, якісь діла для того, щоб а, бути хорошим, там, досягти якогось рівня, те, се, тобто якісь справи якісь треба робити для того, щоб щось там. Але, а, попасти в рай, наприклад, там, чи щось там святим. Ну, знаєте, в релігії всі дуже різні, тож я не можу навіть звести це все а, в одне, тому що, ну, це дуже важко. Тобто релігія не передбачає тісних, а, тісного взаємозв'язку з Богом. Вона вже як самодостатня. В тебе є набір а, чого, що треба виконати там, і ти це виконуєш. Це як загалом, якщо я вам сказала б. А віра – це саме відносини. Саме коли е, ти покладаєшся на Бога, і коли це залежить від ваших відносин саме. Більш того, релігія нам каже, що якщо ми будемо, ну, там, не красти, не ображати, не, не пліткувати, не вбивати, те, се, се, бути хорошою людиною, так, то ми не будемо спасіння, ми будемо там чистими, гарними. Все. Біблія каже навпаки, що ніхто з нас не може бути безгрішним і ніхто не може святим бути.
Якщо тільки ми не приймемо Христа. І от в, на додаток то хочу вам, дозвольте мені зачитати вірш з Біблії, це книга до Єфесян, другий розділ, восьмий вірш. От послухайте. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився. Бачите, тут прямо сказано, ніякі діла вам спасіння не дадуть. Ви не можете заслугувати на спасіння лише через те, що ви будете робити якісь добрі, гарні діла. Я зараз не кажу, що це погано або ще щось. Ми зараз з вами розглядаємо а, віру і релігію. Релігія передбачає лише якісь діла, які начебто дадуть вам щось, там спасіння або там якийсь рівень святості чи чогось, я не знаю, кожна релігія по-своєму, не можу сказати так. А, а віра передбачає тісні е, стосунки з Богом. І от як ми бачимо, е, така ситуація склалася. Господу хотілося створити людину, і він створив, яка була б вільна, не як раб. Роби те, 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 тому що він хотів, щоб вільно його вибрали, вільні були стосунки, справжні, щирі. Як ти можеш мати щирі стосунки із рабом? Він має, він зобов'язаний, в нього немає вибору, і це вже перекреслює усе, розумієте? А щоб робити, зробити людину вільною, для того, щоб вона мала з вами відверті, щирі, особливі стосунки, що треба? Дати їй вибір, правильно? І от Господь дав вибір. Він дав, або ти зі мною маєш відносини такі особливі, я до вас приходжу, про вас буду дбати, і, і просто все буде тут у нас з вами чудово. Або ти можеш з'їсти від от саме цього дерева, і тоді в той час ти помреш. І з'явився через це закон. Тому що один варіант був з'їсиш і помреш, другий ти лишаєшся з Богом, у тебе все гаразд. Якщо ти вибереш цей, у тебе буде наказання, якщо цей, у тебе буде благословення. І через це виникає що? Гріх. Так? От неправильно зробив, правильно згрішив, не згрішив. Коли виник гріх, виникло наказання, смерть. І що робити в цьому випадку? Тобто те, що нам дали волю і свободу вибору, привело до того, що з'явився закон, гріх і смерть. Це треба було якось вирішити. Ну, Господь же не злий яких, якийсь там сивий е, дідусь, який сидить зверху і ось їх так за ниточки туди-сюди і наробив такого, що тепер от люди такі всі грішні, і нема у них ніякого вибору, нема ніякого виходу, і як взагалі жити? Звичайно, ні. Тому він передбачив план спасіння, план виходу для тих, хто обере смерть, хто обере гріх. І Адам і Єва таки обрали, тому що їх звабив змій. Ми знаємо з вами добре цю історію, тому Господь це передбачив і нікого-небудь там, наприклад, так, треба відібрати двісті людей, а, там, принести їх у жертву, і тоді там ваше все буде скасовано. Ні, він сам за нас помирає, розумієте? Це ще один прояв любові. Він помирає за нас сам. Ви віддали б свого сина, свою доньку, за когось там, якогось там, хто ще зло робить. Я б ні. Я навіть за добру б людину не віддала. Вибачте, я вам правду кажу, я, я б не змогла вбити свою дитину за когось. Я, я ліпше сама помру, тому що я дуже, дуже, дуже люблю своїх дітей. Це, це таке особисте, що в мене є. Це, це подарунки від Господа, я їх дуже ціную. І, а Господь, бачите, віддав свого сина за вас конкретно, за мене, за, за все людство. І через те, що помер за нас Христос, Він анулював цей весь закон і дав нам благодать, і сказав, що ми тепер живемо по благодаті, ми можемо приходити до Господа в будь-який час, ми можемо при, приймати Христа, і Його жертва буде перекреслювати усі наші гріхи, і у нас буде можливість йти на небо з Господом. Він, тобто, відбудував можливість наших відносин своєю смертю. Адам і Єва своїм вчинком це все перекреслили, а Христос це відбудував. Тобто немає, знаєте, друзі, ніякого сенсу а, жити релігійно, якщо ви були створені для того, щоб мати з Богом відверті особливі стосунки. Більш того, релігія ніколи не дасть вам нічого такого, щоб задовольнило вас на сто відсотків. Тому що, як ви бачите, ми якби не намагалися якісь релігійні робити там справи, все одно ми дуже будемо прагнути мати когось, щоб поділитися своїм життям, щоб бути не самотніми, щоб мати, мати ці стосунки з людиною. І ми маємо такі стосунки мати ще й з Господом. От, а, знаєте, можливо, не найкращий приклад, але все одно наведу вам. Дивіться, розмовляєте ви зі своїм другом, і ви кажете: о, та, я знаю ту зірку, маю на увазі відому людину. А, знаю, звичайно, знаю. А ви питаєте, що? Знаю? А звідки ти його знаєш? Ну, так я ж товаришую з його сусідом. Е, так то ж сусідом, ви ж не знайомі, ви ж навіть не друзі. Так якось і з Богом. Релігія – це е, знати Бога, знати, що Він є, і виконувати якісь речі, але, але скільки б сусідів ви не знали, доки ви не познайомитеся з цією зіркою, з цим відомим а, чоловіком, жінкою, ви ж не можете сказати, що ви друзі. Правильно? Вам необхідні якісь стосунки, щоб називатися друзями. Точнісінько так і в відносинах з Богом. Релігія – це знайомство з сусідом, а віра і відносини – це вже безпосередньо, безпосередньо ви можете сказати: я знаю Господа, і Він знає мене. Знаєте, як Ісус сказав? Вівці мої знають голос мій. Я кличу, і вони йдуть. І ми маємо знати дуже добре голос Господа, йти туди, куди Він нас кличе. Ніхто з вас не був створений випадково. Ніхто з вас не помилка. Ніхто з вас не просто щось таке, що там, можливо, спланували батьки або ще. Ви витвір мистецтва. Господь вас створив. І що цікаво, коли вас ще не було, коли ще не було ваших батьків, Господь вас вже знав. Уявіть собі, це шокує, що ви, ви були сплановані саме ви, такими, якими ви є. Не людина номер мільйон, там двісті тисяч, ще щось. Ні, ви з вашим ім'ям, з вашими здібностями, тому що Господь створив вас для чогось. Він дав вам для того, що Він вас створив, кожного для чогось свого. Особисті а, можливості, якісь, а, якісь е, таланти, якісь дари, які, якими ви маєте користуватися. Ви вмієте щось робити краще за усіх. Це є ваш талант. І Якщо вас Господь знав ще до того, як були створені ваші батьки, якщо у нього є книга, де записаний кожен день, в який робились ваші кістки, нирки, серце, якщо він знає ваше майбутнє, якщо він знає день вашого народження, день вашої смерті, якщо він зробив для, для вас так багато і знав вас ще до того, як ви з'явилися, чи ж не вартий він того, щоб ви знали, а хто ж такий він? Я думаю, що дуже вартий. Я взагалі дуже шокована цією інформацією. Вона взагалі, я не можу її навіть сприйняти цілком, тому що хто я і хто Господь? Господь – Альфа і Омега. Він а, самодостатній, йому ніхто не потрібен. Хто така я є, що він мене спланував і знає все про мене. Я хочу знати все про нього. Я хочу знати, навіщо я була створена, які мої дари, які мої таланти, і яка ціль моя в цьому житті. Я хочу мати справжні відносини а, з Богом, такі, заради яких взагалі було створено людство. І саме ці відносини дають повноту життя. Нічого, друзі, ніколи в житті не замінить вам відносин з Господом. Тому що ви для цього були створені, ви заради цього існуєте. І це є безпосередньо взагалі мета кожної людини – встановити а, стосунки з Господом. І вже потім через це Господь доповнює ваше життя настільки, що воно стає настільки кольоровим, що воно просто змінюється абсолютно. І дійсно, я з впевненістю вам можу сказати, що коли людина дозволяє Господу перебувати у своєму житті, у житті людини, життя такої людини дуже змінюється. Змінюється те, як вона дивиться на світ, змінюються її а, якісь а, смаки, а, цінності. Господь так працює з цією людиною, вона стає просто дуже-дуже красива. Дуже красива людина зсередини і ззовні. Змінюється, ви помічали, як змінюються очі у таких людей? З них лється світло, доброта, чистота, і вам, ви бажаєте перебувати в колі такої людини. Вас тягне до цієї людини, тому що ви розумієте, в ній щось таке є, таке, що і вам хочеться. В ній є Святий Дух, якому ця людина дозволила працювати в собі, змінювати себе, відчищати від того всього.
Життя стає просто прекрасним. Воно настільки, та, я про це можу дуже довго балакати. Я хочу вам зачитати ще а, один вірш, який я дуже люблю. Вам, так, щоб вас надихнути. А, що Господь обіцяє усім своїм дітям. До речі, Господь має одне із імен Господа – це ревнитель. Господь, він, він ревнує своїх дітей. Він не може так, щоб стосунки були наполовину, чи там, знаєте, так, часточкою, чи стосунки з Богом із кимось іще. Ні. Господь, можливо, вас це здивує, але Господь про себе сам каже: я ревнитель, я ревную, моє й тільки моє. І є ще вірші: не може всидіти людина на двох стулях і служити двом господам, ні, або одного ненавидить, другого буде любити, або те, або се. Тобто ці стосунки передбачають, передбачають дійсно таку інтимність, як не може у жінки бути двох чоловіків, чоловіків, і не може бути у чоловіка дві жінки, так? То і у людини не може бути двох богів, не може бути двох е, чогось там релігії і Бог, а, тому що ну, це ніяк. Господу це не потрібно. Йому або все, або нічого. Тож, дивіться, він нам каже, що а, це перша книга до Коринтян, а, другий розділ і дев'ятий вірш. Чого око не бачило, й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Усі ваші фантазії, дорогенькі, які ви зараз зберете в кучу і будете намагатися фантазувати таке, що найкраще, вони геть навіть до одного відсотка не дотягнуть того, що Господь вам приготував, вам, тим, хто його любить, тим, хто прагне мати з ним а, близькі стосунки. Я дуже хочу закликати вас прийти до нього сьогодні, стати на коліна і сказати: Господи, ось я. Я дуже хочу звернутися до Тебе з тим, щоб Ти допоміг мені налагодити такі особливі, такі щирі, такі а, персональні стосунки, оскільки Ти мене вже пізнав, тепер я хочу пізнати Тебе. Допоможи мені пізнати Тебе, відкрийся мені, скажи мені у серце, що Ти мене чуєш, що Ти мене розумієш, що Ти будеш зі мною. І Господь озветься до вас.
Тому що Він на вас дуже-дуже чекає. І сьогодні я говорю ці слова саме для вас, саме для того, щоб ви прийшли до Господа, тому що Він мене спонукав через те, що Він надзвичайно любить вас. Він чекає і чекає і чекає. Він хоче мати з вами нероздільну вашу увагу, ваше життя. Воно і так належить йому, але він дуже хоче бути вашим другом, тому що ви вже для нього є його дитя, він вже вас любить, він хоче, щоб ви полюбили його. І мені здається, що він вже стільки зробив для нас, що він того дуже вартий. Тож, друзі, я буду дуже щаслива, якщо хоч одна людина з вас сьогодні помолиться і запитає Господа, для чого він її створив, і скаже йому, що хоче мати з ним персональні стосунки. Це змінить ваше життя кардинально. Я вам обіцяю, це змінило моє життя так, що я ніколи в житті не повернуся до того стану, в якому я жила до того моменту, коли я вирішила спитати у Господа. Я так вразилася тим, що Він мене знав, що коли мене не було, що Він мене дійсно спланував, що я дійсно маю для нього величезне значення. Хто я і хто Бог? Де він і де я? А я маю для нього велике значення. Він каже, що в його очах я чиста, гарна і бездоганна через те, що Христос за мене помер. І Господь дає такий мир, який ніхто і ніщо не здатен вам дати. Це не перевершено, це навіть я ніколи не зможу вам пояснити. Це ви тільки маєте самі пережити. Тому що я пам'ятаю той момент, коли я сиджу і думаю, неймовірно. Просто я так спокійно до цього відношуся, це мене ніяк абсолютно не тривожить, я нормально реагую на цю ситуацію. Та в минулому я б собі вже волосся видрала. Ну, може, комусь шерсть би видрала волосся. А зараз це мене ніяк не чіпає. Я маю тут такий спокій, я маю тут таку особливу теплоту, яку сам Господь дає для того, щоб пройти через цю ситуацію. Тому що пам'ятайте, що Він сказав, що я тримаю вас за вашу праву руку, я з вами пройду через усе, я буду з вами поряд, тому що я вас люблю, не бійтеся. Тож, друзі, буду закінчувати.
Сьогоднішній наш вечір, сьогоднішнє відео. Я дуже люблю багато балакати, треба себе стримувати, і тому я маю з вами прощатися. Я сподіваюся, що всі ці слова комусь будуть на користь. Навіть якщо одна людина захоче передивитися свої відносини з Господом, я буду дуже і дуже щаслива, тому що я знаю, це буде особливий день в житті цієї людини. Вона неодноразово буде згадувати цей момент. Тож, ще раз закликаю вас, сходіть сьогодні до Бога, запитайте Його про те, навіщо вам Він вас створив, і попрохайте Його дати вам, допомогти вам мати з ним особливі відносини. Це змінить ваше життя. А я з вами прощаюся, дорогенькі. Бажаю вам гарного дня або гарного вечора, коли хто дивиться, і нехай у вас все буде добре. Прощаюся до нових відео. Бувайте!